Нинішня фінансово-економічна ситуація в Івано-Франківську непокоїть міську раду. Досягнуті бюджетні показники за підсумками першого кварталу, з якими депутатів ознайомило міськфінуправління, викликають стурбованість щодо доходів і видатків. Депутатська бюджетна комісія вину за фінансові діри прямо покладає на Івано-Франківську мерію. Її діяльність у сфері місцевих фінансів збитковою для міста назвав голова профільної комісії Роман Онуфріїв. Свої аргументи він підтвердив переліком невиконаних виконавчою владою сесійних рішень. Переважна більшість з них стосувалася наповнення бюджетних доходів. Скажімо, цьому мала посприяти інвентаризація комунальних земель, електронний реєстр орендованої нерухомості, впорядкування майнових відносин загалом.
Третій рік поспіль нашої каденції найнижча дотація вирівнювання з-поміж всіх міст. Другий рік поспіль нашої каденції з моменту впровадження державної дорожньої субвенції найнижчий розмір цієї субвенції в міський бюджет саме по нашому місту. Третій рік поспіль нашої каденції найнижче усереднені доходи сплати за землю. Третій рік нашої каденції найнижчі показники по власних доходах бюджетних установ.
Місцева бюджетна політика нині страждає від поведінки урядовців, від їхнього бажання дотувати міста чи навпаки обмежити їхню фінансову підтримку, переконаний міський голова Віктор Анушкевичус. Попри це запевняє, що власні доходи Івано-Франківська з року в рік є не гіршими, аніж в інших аналогічних за масштабами містах.
Дійсно, субвенції занижені. І про це ми неодноразово говорили. І неодноразові звернення були і до голови обласної державної адміністрації, і до всіх міністрів фінансів. Такі звернення були, я їх можу копії надати. Я дам доходи бюджетів всіх обласних центрів з приблизно такою кількістю населення.
Я їх маю.
І ви зрозумієте, що доходи міста Івано-Франківська не є найнижчі. І про це свідчать і відповідні рейтинги. То, що дотація, да, дотація вирівнювання тут місто ущемлене.
Майже одногодинна фінансова дискусія в сесійній залі була пов'язана з резонансними подіями останніх тижнів щодо затягування ремонту дорожньої інфраструктури, зокрема вулиці Шевченка. Михайло Березень, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.